Президент нарешті підписав закон про продовження пільг на обладнання для сонячних електростанцій ще на 3 роки. Розбираємось в деталях далі. 24 числа за день до Різдва президент нарешті підписав закон 14097, за який депутати проголосували ще місяць тому. Вже місяць всі розповідають, як продовжили пільги, але цього насправді могло і не статися, адже все вирішує саме підпис президента. Безперечно, це значне полегшення для галузі. І Асоціація сонячної енергетики України системно працювала над продовженням цієї пільги ще з весни. Але є і сумний бік у цієї новини. У нас немає економічного буму, і закон прийнято під тиском атак на нашу енергетичну систему. Враховуючи, що пільгу продовжують одразу на 3 роки, ви маєте розуміти, наскільки в нас все погано, і вам дають інструмент для самостійного створення власної енергетичної незалежності – квартиру, будинку, підприємства, ОТГ і тому подібне. Під час обговорень планувалося, що частину обладнання виключать із переліку, а саме сонячні панелі, але нічого не виключили. І навіть розширили перелік обладнання для вітрових електростанцій. І це знову дуже тривожний дзвоник. Як це відіб'ється на вартості? Ну, ніяк, ціна залишиться на тому самому рівні. Вже більше ніж півроку всіх лякають подорожчанням сонячних панелей. Але, як бачимо, і тут все стабільно. Так, певні компоненти здорожчали, але і технології не стоять на місці. Тому великого стрибка вартості сонячних панелей очікувати не варто. І вертаємось до акумуляторів та інверторів. Нагадую, що пільгу продовжили і на посилки з-за кордону. Не зайвим буде зауважити, що добре відомий nkon додав українську мову. І незабаром там будуть і інвертори Deye, і комірки. Як правильно купувати на nkon, я розповідав по цьому посиланню. А з дешевого сегменту я і далі підтримую SRNE, моделі на 1 та 3 кВт, від них для мене поза конкуренцією. Дякуємо всім за підтримку АСЕО, адже лише завдяки спільним зусиллям ми маємо можливість отримати результат. На цьому на сьогодні все, але вже незабаром буде багато інших цікавих новин.